Понад 257 тисяч пенсіонерів Херсонської області отримають надбавку до пенсії. Середній розмір підвищення складе 212 гривень. Автоматичний березневий перерахунок торкнувся 93% громадян, що перебувають на обліку обласного пенсійного фонду.
На виплату пенсій в березні направлено 826 мільйонів гривень. На 129 мільйонів більше згідно перерахунку. Середня пенсія в нашій області на сьогодні складає 2417 гривень.
Індексація проводилась для кожного пенсіонера індивідуально з урахуванням зміни рівня інфляції і середньої заробітної плати. Перерахунок у такому вигляді запускають вперше. Раніше пенсії збільшували, коли зростав прожитковий мінімум. Тепер, кажуть, виплати складуть не звичні 10-50 гривень, а сотні, в деяких випадках навіть тисячі гривень.
3 764,40 підвищується на коефіцієнт 17%. І далі по формулі розраховується пенсійна виплата. Одержувачі пенсії по інвалідності та у разі втрати годувальника, які отримують пенсію за законом України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, які одержують пенсію внаслідок відшкодування фактичних збитків. Їм показник середньої заробітної плати – це 928,81 гривня для розрахунку пенсії. З 1.3 буде цей показник підвищений на 17% і він буде становити 1086 гривень 71 копійка. Так само по формулі буде проведено розрахунок пенсії в залежності від розміру втрати працездатності кожної особи.
Якщо підвищення буде менше 100 гривень, застосують доплату до зазначеного розміру. Інакше кажучи, мінімальна виплата в березні складе не менше сотні гривень. Таких осіб на Херсонщині понад 85 тисяч. Крім того, майже 57 тисяч пенсіонерів, які мають повний страховий стаж, але через низький рівень зарплат отримують пенсію нижче мінімальної, отримають одноразову виплату до пенсії в сумі 2400 гривень.
Сума одноразової допомоги буде виплачена в квітні і в березні рівними частинами по 1205 гривень. Стосується пенсіонерів, у яких розмір пенсії не досягає 1669 гривень 20 копійок. Та обов'язковою умовою є страховий стаж, набутий 20-25 років чоловіки, жінки до 1.10.11 року та після це 30-35 років.
Одноразова грошова ця виплата, вона не буде враховуватись при обчисленні субсидій та права на пільги.
Підвищення не торкнеться народних депутатів, прокурорів, наукових діячів і тих, хто отримує інші спецвиплати. По суті, це всі колишні бюджетники. Під індексацію не підпадають ще деякі категорії громадян.
Це пенсіонери, яким призначені пенсії, починаючи з 2018 року, яким застосовувався інший показник середньої заробітної плати.
А також пенсіонери, яким була перерахована пенсія в зв'язку з переходом з пенсії по інвалідності на пенсію за віком, які відпрацювали в свій час не менше ніж 24 місяці страхового стажу і набули право на підвищений рівень середньої заробітної плати як для новопризначених пенсій.
У пенсійному фонді нагадують, що разом із пенсією у березні пенсіонери отримають і нараховану субсидію на свої пенсійні картки готівкою через поштові відділення або кур'єром.
Субсидія нарахована за лютий місяць, це дуже важливо. І є домовленість з банківськими установами по тим пенсіонерам, які отримують пенсії через банківські установи, що вони в обов'язковому порядку надішлють смс-повідомлення, в якому буде передбачено сума пенсійної виплати, вже нова перерахована, та сума нарахованої субсидії. Тим же пенсіонерам, які отримують пенсії через відділення Укрпошти, поштар принесе дві відомості. Одна відомість передбачає суму пенсії, нова перерахована пенсія, інша – нарахована субсидія.
Автоматичний перерахунок пенсії буде відбуватись щорічно. Наступного разу пенсії осучаснять з 1 березня 2020 року. Віра Підлісна, Ігор Галенкевич, телеканал «Kherson Плюс».